Часів Яр, місто, від якого скоро, напевно, що також залишаться одні руїни, Часів Яр. Можливо, так само по Часовому Яру там змін немає, але не мається на увазі просування, але його немає в таких от яскравих якихось виглядах, помітних виглядах, по тій простій причині, що наші Збройні сили тримають цю ділянку фронту. Хоча там все абсолютно фактично починає знищуватися кабами, і після цього вже десь піхота намагається просуватись. Часів Яр штурмують і постійно, і вдень, і вночі. Надії не полишають окупанти це місто захопити, хоча б для початку зайти на його околиці, і от якраз вже з околиць, так би мовити, почати просування далі. Цим самим пройти канал Сіверський Донець і вже безпосередньо вести бої в центрі цього населеного пункту, але наразі їм цього не вдається. Часів Яр тримається за рахунок наших військових, просто титанічні зусилля докладаються задля цього. Ну і до вашої уваги, ми ще побачимо одне відео якраз із цього от якраз населеного пункту. Поруч із ним, не в самому Часовому Яру, але якраз на підступах, де окупанти усіма силами, правдами і неправдами намагаються зайти в місто і, відповідно, почати його штурмувати вже там, де є забудова. Це відео від операторів ударних дронів, які знищують російську піхоту якраз в напрямку Часового Яру. Не завжди їм це вдається, і поки що всі ці намагання і спроби розбиваються об дрони, об скиди і абсолютно все, що може знищувати ворога, летить зараз якраз в їхньому напрямку. І трішки північніше Часового Яру є такий населений пункт Ямполівка, доволі близько він знаходиться, дуже близько до Часового Яру, і от там якраз певні такі зміни є. Ямполівка, якщо подивитися загалом на цей населений пункт, він тримається під нашим контролем. Так, окупанти також намагаються сюди дістатись, також намагаються захопити, але наразі без особливого такого просування, без особливого успіху. Ямполівка тримається, там далі відкривається коридор на невеличкі населені пункти, це тут і Терни, от якраз це все тут в одному місці зосереджено, і тут, якщо подивитися на цей напрямок, дуже багато окупантів сконцентрували свої сили. Це 31-й мотострілецький полк, 254-й мотострілковий, 37-й мотострілецький, 169-та окрема бригада, 164-та мотострілецька. Ну тут справді дуже і дуже багато окупантів якраз на цьому напрямку, і Хоча сил вони сюди кидають в напрямку Тернів, Ямполівки і Зарічного дуже і дуже багато, але поки що насправді успіху це ніякого і близько не приносить. Але чому не приносить? Тому що, знову ж таки, повторюсь, тут величезні зусилля докладають наші військові для того, щоб цього не сталося. Лінія оборони тримається. І от до вашого взору, так би мовити, відео з бригади Хортиця, яка публікує кадри знищення ворога у своїй зоні відповідальності за останню добу. Відео тут нарізка така певна йде, і можемо бачити, що ворог не зупиняється, ворог намагається просунутися, але і часто густо вибухає, як то кажуть, згорів на роботі в прямому і в переносному сенсі цього слова. Росіяни горять і на роботі в тому числі. Ну, для них це і робота, і окупація, тобто самі десь це прекрасно розуміють, але, як і говорилось і раніше, для росіян війна – це як якийсь такий певний ліфт в житті, тому що далі свого якогось села чи там райцентру вони не виїздять, тому от поїхати хоча б таким чином за межі своїх боліт – це єдиний варіант. Ну і, можливо, з надії на те, що вдасться вижити, так? Хоча статистика демонструє те, що виживати не так то й легко вдається. Особливо ті, хто відсиджують в місцях недалеких, тобто засуджені, взагалі от провели такий, ну, певний добірок, коли ще там, допустимо, Вагнера були, то в середньому вони жили 3 місяці. Зараз же ж, коли Шойгу набирає їх якраз із зон і всіх інших місць, то цей показник зменшився до 2 місяців. Ну і принаймні, коли Вагнер набирав зеків, то принаймні вони проходили навчання, так, і в тому числі це навчання справді було. Зараз же ж таке враження, що одразу кидають напередок. Є в тебе якийсь досвід чи немає, це вже питання десяте. Ну а це далі от відео до вашої уваги, де росіянин претендував на звання найшвидшого втікача від дрона, але програв цю битву і таки став хорошим руським. Це воїни Strike Drones Company 47-ї окремої бригади загнали цього окупанта, загнали в прямому сенсі і в переносному, він не вижив. Прекрасний приліт, і вкотре, от дивлячись на ці кадри, ну, просто дивуєшся, диву даєшся, наскільки вправно наші оператори керують цими пташками. Ідеальна робота. Новокалинове, трішки південніше Часового Яру, знаходиться цей населений пункт. Давайте до нього перейдемо. Новокалинове дуже близько до Часового Яру. І, в принципі, ми говоримо зараз про один напрямок, певно, найбільш гарячий на лінії фронту. Це також Донецька область, Новокалинове, шматочок населеного пункту окраїни вже під окупацією, трішки в сірій зоні, але більша частина цього населеного пункту знаходиться під контролем Збройних сил України. За останню добу є невеликі просування не тільки у Новокалинові, але також, якщо можна подивитися, є і зменшення окупаційного такого виступу. Це в напрямку Очеретиного, якщо так подивитись по карті, воно трішки зменшилося і збільшилася сіра зона. Тобто це говорить про те, що по карті Deep State ми можемо зрозуміти, що наші Збройні сили навіть зуміли відкинути окупантів знову з Очеретиного, а от Новокалинове тут бої точаться і окупанти намагаються взяти такі собі кліщі. Цей населений пункт там і керамік, в тому числі поруч цим самим вибити ЗСУ із цього населеного пункту. Наразі безуспішно, як бачимо, принаймні в напрямку Очеретиного, який знаходиться поруч, ситуація для наших військових як мінімум покращилась. Якщо вчора вже були заходи такі безпосередньо в населений пункт, так, там також все розбито, але не суть, то сьогодні вже вдалося їх трішки навіть відкинути, принаймні від кордонів Очеретиного. Ну і далі Новокалинове, про Очеретине ми ще пригадаємо в наступному такому невеличкому блоці, там є більше відео цікавих, а от якраз Новокалинове бачимо ураження ворога безпосередньо вже в цьому населеному пункту. Так як ми по карті побачили, подивилися, що справді ворог вже зайшов на околиці і там точаться бої. І от якраз відео ряд із цього населеного пункту, який знаходиться також, в принципі, поруч із Часовим Яром. Трішечки там, якщо так подивитись по карті, то південніше. Ну, от такий от відеоряд до вашої уваги. Далі от якраз давайте до Очеретиного вже й перейдемо. Воно тут дуже-дуже близько. Фактично це одна зона відповідальності для окупантів, які великими силами також тиснуть. Тут бердичі поруч також, про які ми вже неодноразово згадували. Ну і ось розтягнулася так трішки ця лінія, цей кулак росіян, але, як бачимо, не дають собі ради дістатись безпосередньо вже в глибину населеного пункту, їх звідти вибили. І повторюсь, що іноді карта, ну, її можна сприймати ось так, це вже коли доведено, що окупанти десь зайшов, чи наші їх відбили, але буває, що за день сіра зона рухається туди-сюди по декілька разів, і сказати, напевно, окупанти там є, чи все-таки вже туди зайшли Збройні Сили України, не доводиться, треба почекати декілька днів, щоб ситуація десь стабілізувалася, стало зрозуміло, як воно і що воно. Так от, Очеретине, яке знаходиться поруч з Новокалиновим, маємо також один із відео, де більше 50 росіян втікає із підстанції в Очеретиному, яку вони атакували. Там якраз от бої за підстанцію тривали. І от ця втеча якраз і говорить про те, що наші Збройні сили зуміли відкинути ворога. Це ексклюзивні кадри, насправді, фактично FPV-дрони зупиняли штурмові дії, які готувалися на приватну забудову. Частина ворожої розвідки зайняла будинки в Очеретиному, а штурмові групи скупчувались у приміщенні самої підстанції задля подальшої передислокації вже в приватну забудову та, відповідно, штурму селища в районі вокзалу. Але наші Збройні сили все це помітили, наші військові зреагували і, відповідно, відповіли їм подарунками. І ті, хто не втік, потім вже добивала артилерія. Станом на зараз росіяни покинули території підстанції та готують нову хвилю накатів. До речі, так, те, що наші хлопці, дівчата зуміли їх відкинути, зона контролю окупантів зменшилась. Це не говорить про те, що вони залишили надії, сподівання все-таки зайти в цей населений пункт. Так, зараз вони відкотились, знову будуть зараз збиратися силами, резервами, можливо, якоюсь і бронетехнікою. І можна не сумніватися, що найближчими днями спробують знову захопити підстанцію, знову захопити приватну забудову і знову тиснути вже безпосередньо із Очеретиного далі, щоб цей кулак збільшити і пройти далі.